Джон Веслі колись сказав: Бог не зрушить з місця, поки хтось не помолиться йому. Я роздумую над цим виразом, цією цитатою. Мені кажеться, що я не все розумію, але, напевне, він щось знав, що каже. І згідно Святого Писання, ми розуміємо, що Бог має або хоче мати собі нас за партнерів, щоб ми не просто, не просто пленталися в колоні, але щоб ми йшли в авангарді, рішаючи його плани, помагаючи досягати його цілі, де? Тут, на землі. Тому що Бог має мету. Бог не просто ходить по землі і не знає, що він хоче. Він має величезний план. В нього є величезний проект, до якого він доєднав церкву Ісуса Христа. Може, ми не все розуміємо, може, ми не все, ну, як би скажемо, охоплюємо, але дякуємо Богу за слово, яке нас потрохи погружує в Його благодать і в Його бачення. Ми вже молилися сьогодні за це, і за те, і за се. За що нам ще осталось помолитися? Щоб прийшов довгожданий мир. Щоб прийшов довгожданий мир. В ці дні я читав одне слово, розмірковував над одним віршем, і воно, він такий трошки якби не сюди, але потім раптом як пробиває. Пам'ятаєте, написано, не бійтеся того, хто може тіло погубити. Там далі, а бійтеся того, хто може. Хто може і тіло, і душу. Ну, я хотів би чуть-чуть тільки зробити оцей наголос. Бійтеся того, хто може. У нас є той, хто, хто може. У нас, правда, є той Бог, який може. У нас є питання, і ми, трохи, правда, трохи навчені менше задавати питання, якось більше довіряти Богу. Ну, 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 бо... Але ми з дружиною, маю умницю, і вона знає історію, і то, і се. І вона інколи каже мені: Сергію, чому? Чому Україна знову страждає? Чому Бог так, от так, от якось допускає українців, щоб їх знову вбивали і умертвляли? Вона часом плаче.
Тому що, якби ми історії не знали, то думали, що це перший раз з нами так. Але історія штука не точна, але вона дуже теж вагома. Це вже вкотре. І ці хлопці-сусіди прийшли на нашу землю три роки тому не для того, щоб нам почухати там, де нас свербить. Вони прийшли, щоб знищити, щоб вбивати. Щоб вбивати. І може твоя душа праведна на сьогоднішній день отак прямо кричить, і ти кажеш, доколі? От доколі, Господи? Доколі? І ми шукаємо відповіді. І дехто скаже, що то нація гріховна, тому через нею так. Ми не будемо оправдувати, хоча ми десь покликані оправдувати. Бо ми не такі вже і, ну, всяк нація. І, і, і вже не гріховні, правда ж? Ми і гріховні. Але якщо вже там би хотіти на ваги поставити один народ, і другий народ, чи третій народ, то може є хтось гріховніший, бо він, він, він порушує межі. Біблія каже, хто порушив межі, того вкусить змія. Ми так хотіли би, щоб та змія вже якась вкусила. Да. І не, не то, що там аж сусіда, але ми говоримо про імперію, чуєте? Ми говоримо про амбіції імперські, які не вгасають. Імперія, імперія, якщо не завойовує, вона відмирає. Вона відвоює і захоплює ресурси, як землю, як вугля, як нафту, як воду, і завойовує хлопців і дівчат, і ними же продовжує завойовувати, розширюючи своїми. Це така суть імперії. Це, я не, це не від Бога діло. І тому ми кажемо доколі, правда? Скільки? Пам'ятаю, коли ми були загнаті в підвал Бучі, тоді ще три роки тому, і одна з причин, маленьких причин, чому ми тоді не пішли, бо думали, що це ненадовго. Потім я думав, може це місяць, потім я думав, може це півроку, може це рік. Але вже пройшло що? Три роки. І воно не просто три роки, а це три роки вмирають що? Люди. І оця амбіція зла і єхидна, вона хоче, має ціль добити, добити. Але я вірю, і ми бачимо, став на, на цьому шляху, певне, їм сам хто? Господь. Я читаю одне слово, яке, певне, дуже близьке буде до цієї теми, і кілька пунктів коротше, чим зазвичай, і ми будемо молитися зараз. Ми будемо молитися, щоб прийшов довгожданий що мир. Я навіть не знаю, де зараз складніше, чи на передовій, чи там, де зараз переходять, проходять перемовини.
Тому що там і там складно, щоб ви знали. Ну, звісно, на передовій там же ж, ну, крові, білі, все. Але дуже важко і там. Ми будемо молитись за одне і за інше. Читаємо слово. Матвія, п'ятнадцята глава. п'ятнадцята глава з двадцять першого віршу. Ісус вийшов звідти і пішов у околиці Тирс, околиці Тирську та Сидонську. І коли ця жінка хананеянка вийшла з цих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида! Біс мучить мою дочку страшенно». Він же не озвався до неї ні і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». А він відповідь, у відповідь промовив: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля». Та ж підійшла, вклонилась в ноги і каже: «Господи, допоможи мені». А він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але і щенята їдять кришки, що падають зі столу панів їхніх». І тоді відповів їй Ісус: «Жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї що? Години. Я не знаю, я дерзну зараз трішки говорити про те, що цей путь наш трьохрічний, він може довший, але я, ну, трьохрічний особливо, він схожий, може, дещо до, до, до цього путі, до цього шляху цієї жінки. Кілька пунктів, коротко. Перший такий принцип, я би хотів сказати про те, витягуючи дещо з Писання, роблячи цю екзегезу, можна зрозуміти, що віра, віра від Бога, віра, яка в нас може бути, повинна бути, вона може проходити довгий що? Шлях. Я часом кажу, бо так розумію, бачу, наблюдаю. Ми зараз живемо в такий час, коли не треба до Америки добиратися один місяць, правда? Але літак, який за якихось десять годин з Європи, він вже знаходиться у Сполучених Штатах. Ми трошки звикли все бігом, правда? Швидко. Люди зараз в церквах хочуть отримати відповідь не завтра, а коли? Сьогодні. Ну так воно, може й добре, правильно. І навіть коли ми чекали від Бога милості на нашу землю, ми чекали, щоб відповідь прийшла швидко. Швидко.
Але, але ну, скажімо, результат цей, або кінцевий результат ще десь на шляху. Тому, коли ми дивимося за цією жінкою, вона вийшла з Тіру, Сідону, слідувала за Христом. Вона, віра, яка в неї, вона супроводжувала її якийсь час, якусь відстань. Тому інколи від, від нашої потреби до того, як отримаємо ми свій, свою відповідь, є відповідна, що відстань. І ця відстань у Божому плані не завжди є поганим для нас. Тому що він, він має свою ціль для того, щоб зростити, підняти. Бо одна із цілей випробувань віри, чуєте, це поставити вище, зробити мудрішими, зробити сильнішими в Бозі. Ми хочемо зараз, але ми за зараз, за один клік Бога не впізнаєш. Покажи нам Отця, пам'ятаєте? І досить нам. Но Ісус ні. Каже, тому що за один клік, за один сеанс, за одну зустріч Бога великого пізнати що? Неможливо. Його можна пізнавати, але треба часу, треба трошки зусиль, треба смирення, чи, треба шукання Бога. І Бог готовий відкриватися чи ні? Готовий відкриватися. І так, перше, навіть в цій війні, в молитві за мир, вже ми, віра, яка в нас, вона вже долає якусь, що? Відстань. Дивіться сюди ще кілька слів до першого. Перша проблема, яка була в жінки, в цієї людини, вона була жінкою. А з жінками правовірні юдеї навіть не розмовляли. І тому, коли вона йшла за Ісусом, дьявол в її серце міг вкладувати. Куди ти йдеш? Чому ти йдеш? У тебе нічого не вийде. Навіть тому, що ти хто? Що ти жінка. Друге. Друге. Що вона була друга проблема, що вона була язичниця. Вона була язичницею. І дьявол говорив її свідомості, що вона не має права. Хто має право на Божі обітниці, так якби? Ізраїлеві сини. Кому належать обітниці? Тобі не належить, ти язичниця. Вона кричить. А чому вона кричить? Вона кричить, церква вже три роки, але що робить церква? Хвала Ісусу. Вона волає. І якби не волала ця церква, то де ми були всі? Ми цього не знаємо.
І вона йшла і волала. Ті, що волають, не завжди комфортні для тих, хто тихіше живе. І кажуть, скажи що-небудь її, пам'ятаєте, хай замовкне. І не проти десь є люди сили, щоб в цьому світі, щоб вони хочуть, щоб церква замовкла. І десь ми трохи інколи і трохи прямо, і це неправильно. Нам треба від... знову піднімати свій голос. Голос і благовістя, і голос молитви. Другий принцип. Віра живе, коли Бог мовчить. Віра здатна жити, коли Бог мовчить. Ану, згадай. Згадай хто-небудь, що в тебе був якийсь один або два випадки в житті, а може сім. Коли тобі так було сутожно, і так всі склалися обставини, і так все якось навалилося, що коли ти кричав до Бога, тобі було враження, що він що? Мовчав. І написано тут, коли ця жінка кричала, написано Ісус, написано, Ісус мовчав. Проти Ісуса, чого ти мовчиш? Ісусе, як ти можеш мовчати? Ісусе, де твої обітниці, де твої слова, коли ти говорив, що хто-то кликне, то я тут уже. Ісус що робив? Мовчав. Ісус мовчав. Чому? Тому що віра випробовується, коли Бог мовчить. Якщо немає відповіді, це не означає, що Бог мертвий. Я згадаю вам про деякого одного філософа, який зробив чимало шкоди для Божого діла на землі. Це Фрідріх Ніцше, який одного разу сказав: Бог, Бог вмер. Сьогодні чимало це покоління за поколінням, там які-то, скажімо, є тенденції, і люди підтримують цю ідею. Бог, Бог мертвий. Бог не відповідає. Але це вони кажуть. А ти що ти скажеш? Чуєш? Чи в тебе є свій досвід, чуєш, переживання Бога? Чи тобі відкрився біблійний Бог? Коли Павлу кажуть, що, наприклад, може відречися там, і ти будеш жити, а він каже, я знаю, в кого я що? Я вірував. Оцей момент, чуєте, цей момент важливий, коли Бог в випробуваннях працює над нашим богопізнанням, працює над нашою глибиною нашого корню, щоб ми твердо стояли в істині. Це Бог працює, Він, він над цим працює. І тому віра живе навіть коли що? На той момент Бог мовчить. Третій момент. Віра здатна діяти в стані смирення. В стані смирення.
У мене були випадки один чи два чи три, коли за моє життя служіння люди не хотіли чекати. І коли ти їх наставляв трошечки в терпінні, дехто міг піднятися, рідко десь раз був випадок, піднялась людина, підійшла до дверей, грюкнула дверима, да? Вона каже, ось так, ні, то мені не так, я так не хочу. Нема розуміння, нема пізнання. Треба було доганяти. І що робити? І служити. Продовжувати служити. Жінка, віра здатна діяти в стані смирення. Жінка, впавши, написано, що вклонилася йому. Ми зараз знову будемо вклонятися Богові. Ми зараз будемо знову визнавати Його верховенство, хіба не так? Ми зараз будемо знову з нашою вірою знутрі казати, Господь, ти що? Ти можеш. Так чи ні? Ти можеш. Ти можеш. Ти можеш. Коли, коли люди поклонялися слуги своїм, своїм панам, що це говорило? Це говорило про їх приналежність тим панам. Це залежність. Біблія каже, що якщо хтось має ну, таку тверду якусь, ну, гординю, Бог написано, Бог гордим противиться. А що? А смиренним дає благодать. Ісус тримав її без відповіді, доки не побачив, що вона не відступить. Він тримав її, але зрозумів, що вона не відступить. Не відступить. І четвертий останній пункт. Віра вміє чекати. Жінка готова чекати, доки крихти впадуть зі столу. Можливо, теологічно тут є можливість сказати, вона знала, що вона язичниця. Вона знала, що сказав Христос. Що Він каже, що недобре взяти хліб. От єврей говорить, юдей говорить, недобре взяти хліб від дітей і, і дати псам, язичникам. А жінка що каже? Що то була за віра? Де вона її взяла? А вона каже, ти знаєш, ну і щенята чекають ті крихти, коли впадуть із столу панів її. Вона готова на що? Не на всю вже обітницю, які належать Ізраїлю. Вона готова на крихти. Бо те, що в Бога мале, чуєте, воно більше того, що велике у людей. Скажеш амінь чи ні? Воно більше того, що в людей воно велике. Вона чекає. І знаєте, її наполегливість була винагороджена. Вона нагороджена, хай буде тобі, що? За бажанням твоїм. І написано, що її дитина була звільнена. Хай, можливо, скажемо, да, оця, оця жінка, може, це як ми з вами, чуєте? Ото шукаємо, ото гукаємо до Бога, ото слідуємо. У нас вже було, можливо, кільканадцять причин за ці, за ці роки, ну, не йти далі. Не йти далі. Но ми знов тут, і по всій Україні зараз церква стоїть на колінах, чуєш? Чому? Щоб сказати, Господь, крихта від Тебе, благодаті, сили і слави Твоєї, вона спасе цю землю. Вона здатна це зробити, не я. Куди Бог нашу увагу зараз пере, перегортає, чуєте, фокусує? Ми дивимося на, на тих великих цього світу. Ми десь підчікували, прийде цей великий Сполучених Штатів. О, як він короне, як він скаже, як він повели. Його заразу настане що? Тишина. Но є тільки один, той, який був тоді у лодці, і сказав бурі, що? Втихни, а вітру, що? Заперестань. І так сталося.